Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня. Приїхали втрьох на наш рідний Псел. Сьогодні я з Максом, з Віталієм. Будемо намагатися ловити щуку. Зараз без десяти вісім ми вже зібрали човни, випливли і потроху будемо починати рибалити. По плану піднятися, як завжди, трохи вверх по течії і вже точечно облавлювати місця, сплавлятися до машини. Так що всім приємного перегляду, далі все розповім по ходу відео. Рибалити сьогодні буду на свій лайтик, флагман Z до шістнадцяти грамів, наски дві тисячі п'ятсот, нуль вісім шнур, і для початку вже поставив чотирьохдюймову таку ось приманочку в натуральному кольорі. Флюрик нуль п'ять. Ну і почну з офсета, бо тут багато зацепів, так що починаємо ми з офсета. Також підготував одразу декілька приманок, щоб їх змінювати, перевіряти кольори, тип приманки. Ну, будемо експериментувати. У мене нарешті на рибалку цілий повноцінний день, тому сподіваюся, щось спіймаю. Друзі, побачив, що там ганяв окунь, поставив таку одразу приманочку, більш підходящу для нього на офсеті. В цих місцях я спіймав в цьому районі свій рекорд на окуня в тому році взимку. На дев'ятсот чим-то, я вже не помню. До кілограма він не дотягнув. Ну, окуняра був реально класний. Відос є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Тягав по корчам і навіть я чесно не відчув, коли це була покльовка. Покльовка явно була, корча б так не порізала. Ух, була покльовка, друзі. <laughs> На падінні прям. А, була покльовка. По корчам проводив, клюнула. Вдарила приманочку. Мабуть, стягнула. Ну да. Хороша клювака. Зараз спробуємо доловити. Друга покльовка, знов холоста. Стягнула приманочку. Зараз спробуємо змінити її і, можливо, вона добере. На цю я ще прокидав. Не хоче вона добирати. Заважає вітер, тягне всякі сміття. Треба якось з цим ось боротися. Спробуємо таку більш натуральну приманочку.
Так, ну що, зможемо її доловити чи ні? Покльовка класна була, блін, ну бачите, не засікається. Місцяк класний, бачите, завальчик. Натягнула кучу мусора, рязки. Якраз за ним вона і стоїть в корчах. Що це, не пойму? Наче й не риба. Непонятно. Ветка. Фух, я вже майже повірив, но вона якось не сопротивлялась. Да, там куча корчів, якраз я проводив по цим корчам, вона чітко відчувається. І була на очередной паузі покльовочка. Та ти шо, ну що ти ж. А, так хорошо проходили ж корчими. дванадцята година, обідня перерва, і якраз пливу щось перекусити. Хлопці там уже спились. Поки що в мене всього дві покльовки таких чітких, і одна була, просто порізала рибку, я навіть не відчув. Жодної щуки ще толком і не спіймав. Хлопці ж більше впирались, я так зрозумів, що в траву, в камиші, там ближче к береговій зоні, не, не по корчам, як я лазив, ну, у них трохи кращий результат, вони там, не знаю, забирали чи ні, Віталь вроді дві штучки взяв, значить, залікові, у Макса три, з них одна там щось кілушка і ті зовсім маленькі. Ну, якось так. Сподіваюсь, <laughs> після обіду щось спіймаю, бо це щось жестяк, треба якось розмочити цей ноль. Ну, время ще є. Дуже гарно. Залишається тільки спіймати. Віталь тут щось спіймав, зараз подивимось. Я то вже бачив, тепер якось вам показати хоч рибу. Як сам не можу спіймати. А ну, де вона там? Опа. Дві таких оце. Це навіть, мабуть, до двушки ділов. Непогано.
Що, воно нагрілось? Воно ж гріє чи ні?
Трохи підобідали, пацани ще продовжують там сидять, кофе варять. А я випливаю ловити, бо вони спіймали Віталя дві на кукані. У Макса на кукані нема, але він спіймав все ж таки три щучки. Жодної залікової, ну хоч щось спіймав. А я поки що тільки А в мене тільки дві покльовки таких чітких і одна просто побачив по приманці, що порізала. Коли там вона клюнула, не знаю. По корчам десь перетягував і клюнула. Вирішив я впиратися до останнього по таким, по таким самим місцям, оце по корчам, по завальчикам. Сподіваюсь спіймати щось залікове. О, сошла. Блин, прям на падении. Чи срезала? Не, не срезала. Блин, да поклевка ж была, а. Ех. Так, друзі, вже початок шостої. Потроху час підводити якісь підсумки і завершати цю рибалочку. По ітогу у мене три покльовки, всі холості, жодної щуки я сьогодні не спіймав. Провпирався до самого вечора, проплавав по карчам, покльовки є, але, ну, як ви бачили, холості. Не знаю, може вона недостатньо активна, ну, жодного разу <laughs> навіть не потримав. Якось так. У хлопців ситуація трохи краща, вони зранку, в принципі, спіймали щучку, Віталій дві залікові бачили на кукані. Ну, а у Макса одна кілушка була і ще пару, пару щучок. І казав, що після обіду також були дві холості покльовки з урахуванням того, що він ловить на двійник. Ну, а на офсет взагалі якось, не знаю. Якось так, трохи сумно, нападає, як кажуть, депресія, але нічого з цим не зробиш. Це рибалка. Сподіваюся, наступного разу пощастить трохи більше. Так що всім дякую, хто додивився, хто підтримує своїми вподобайками, коментами. Ну а з вами вже зустрінемося в новому відео. Пока-пока.